Добрий день. Це канал. Ого, тут Іван закрив, Я і мої кози, або я і мамині тваринки, не знаю, буде видно де. Люди, дивіться, яка в нас зима, люди. Оце то зима. Оце то зимище. Інтересно, гонять зайці коло наших щепів чи ні? Підемо глянемо. Дивіться, який сніг, скільки нападало. Ох, вчора мій яр виліз за ворота, згонив як кінь кругом. Ох. А о, наша, як її, павлонія накрита. Це яр наш гонив скрізь і всюди. І сюди навіть летів в садок. І тут був навіть. Та наші актинідії. Інтересно, змерзнуть вони, не змерзнуть, як минулого року побачив. Так, моя, як її, як та озветься квіточка?
Чекай, яка?
У ті кущики. Забула. Лаванди. О! Сніг засипав. Розочка моя ще з листям, бачите? Дивись, як наш яр гонив по городі кругом, як кінь. Де він тільки не був?
Ну?
От коняка сталевий. Ані яр. Так. Хтось в садку гонив, але чи то яр, чи то зайці ходили до щепів в гості. О, тут, напевно, хтось так був, бо щось дер.
Може, і яр.
О. Ні, щепів не видно, щоб зайці добиралися. Нема слідів. О, та й нема. Красота у нас.
Не впала.
Така зима. Це у мене оцей опрутик. Яблунька зернівка сама зійшла. Весною ми нині нащепимо. О, ні, нема зайців. От фундуки мої тільки ростуть. Від Максима Гивака. О, нема, не робив він. Зайці не робили вреда. Бачите, ліска зацвітала. Ну, фундук. Йолі-палі. Начинало цвісти і мороз взяв. <laughs> Але крити, от бачите он. Оце. О, свіжа критовина. Земля знизу не замерзлена, вони критять, риють. Ось фундучки наші, от один, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Ну, зайчиків нема. Добре, це вже добре. Пішли, Наталю, там вон яблуньку підіпремо. Бо її знов сніг валить мені. Ну, щось вона ніяк не може рівно рости. Ну, чого кричиш? Хочеш, щоб я тебе в сніг кинула, чи що?
Я ті три рази не впала.
Так, тримай.
Страшно. Буває.
Ой, ой, щоб я хоч вниз не полетіла.
Тримайся за повітря.
Га?
Тримайся за повітря, воно надійне.
Зубами за воздух, да?
Ага.
О,
Боже, в мене сніг в тапочку.
о, все, хай росте. О, підняли нашу яблуньку. Так, пішли. О. Ось так, подивіться, як гарно туди. Ще сонечко, вже день набагато більший робиться. Перше вже в 4 часа ніч робилася, зараз ще день і день, ще сонце он де зверху, бачите як. Ну, морозисько тисне, що сказилося. Так, тут у нас сливка росте. О, наш морозник від люди росте, примерз, повалився. Ну, подивимося, як воно буде, як все з зими вийде. Ох, лютий морозисько. Йолки-палки з ним. Та й таке то. Тут яблунька. Ні, то сливка тут. Отут о дві яблуньки впереді посаджених. Ось такі справи. Ух. Ух. Але гонив поза хату. Подиви, яку дорогу вкатав вчора. Як коняка. Гонив. Таке враження, що поза хату табун коней летів, як летіло, як він летів. І в квітнику і то він був. От бешкетник. Ну, скрізь. А навчився отам он вилізати, бачите де. Відірвав сітку, треба буде її поприкручувати мені. Ось, і тут ото коло слупа навчився вилізати бешкетник. Йдемо до хати, бо я змерзла. Ух! Нині було зранку 21 градус морозу. А передавало 15 на ніч. А на цю ніч передають 19. Цікаво, який то буде мороз тоді. Ось так. Такі то у нас справоньки. Так, двох світло виключила. Все, бери, пішли. Я взяла відра. Наша роза листя обгубила вже майже. Так, у нас вже є 13 градусів морозу. То ще ого-го, ще вся ніч впереді. Так що ось таке діло. Всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я.